Доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо семінар за темою «Ділові папери як засіб писемної комунікації». Координатором заходу виступаю я, Столярова Вікторія, головний науковий співробітник відділу науково-довідкового апарату. Хочу проінформувати вас, що наш захід записується і згодом ви зможете додатково переглянути семінар на нашому YouTube-каналі. Посилання на нього, як завжди, ми розміщимо в чаті. Якщо є така технічна мікрофони. Тож, починаємо проведення навчальних семінарів на дві тисячі двадцять допомоги міським радам та діловодам області, затвердженого наказом директора, та з урахуванням рішення науково-методичної ради державного ділові начальник відділу звернення обліку та контролю документів Попова Алла. До слова спікера відділу Алла Миколаївна, будь ласка, починаємо.
Дякую, Вікторія. Я так розумію, що сподіваюся, що може проблема в кількості відвідувачів, бо я вас чула дуже погано і воно переривалося. Те саме?
Ну, кількість учасників у нас допустима, стандартна, я трохи даже п'ятдесят.
Стандартна, да?
Ну, давайте спробуємо.
Давайте пробувати, так просто. Давайте. Добре, вітаю всіх. Розпочнемо наш сьогоднішній семінар. Ми трошки основні моменти почути. Пройшли назви та які стосуються вимог до оформлення. Сподіваюсь, ви встигли їх записати або ви можете собі зробити скрін екрану. Ще не пам'ятає ці документи. І сьогодні вже перейдемо безпосередньо до основних вимог щодо оформлення службових документів. Основні реквізити для службових документів, які визначені державним Індекс документа.
Я вибачаюсь, але питати у чаті або ви чуєте?
Створити документи. Бланк, бланки документів у нас бувають спеціальні та загальні. Зокрема, на бланку документа юридичної особи може зображатися державний герб України. Це зображення обов'язково має відповідати вимогам постанови Верховної Ради України від дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року номер двадцять один тридцять сім дванадцять. І розмір такого зображення становить сімнадцять міліметрів заввишки і дванадцять міліметрів завширшки. Не знаю, чи було чутно минулого разу, але я вже говорила, що інколи буває, що приходить документ, в якому герб розміщений наверху аркуша, і займає він десь близько третини і навіть інколи більше цього аркушу. Тож такого бути не, немає, це не відповідає вимогам нормативних документів. Нижче герба розташовується найменування юридичної особи вищого рівня. Скорочено зазначається назва цієї особи тільки в тому випадку, якщо вона є прописана в статутних документах, в положеннях і так далі. Під назвою юридичної особи вищого рівня ми вже розміщуємо назву своєї установи, автора документа. Ця назва має повністю відповідати статутним документам, тобто, як прописано у вас в положенні, в статуті, так само має воно бути перенесено на бланк, і у разі, якщо визначено скорочену назву, то вона також може наводитись на бланку нижче повної назви.
На бланках, наприклад, службових листів ми розміщуємо також довідкову особу, зокрема поштова адреса у відповідності до постанови Кабінету міністрів від п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року номер двісті сімдесят. Тобто на початку в нас іде вулиця або провулок, її назва, номер будинку, потім номер, о, <laughs> потім назва населеного пункту, його адміністративне підпорядкування і поштовий індекс. Також наводимо телефони, рахунки в банку, адресу електронної пошти, офіційного сайту і так далі. Не дозволяється підкреслювати або відокремлювати реквізити бланків між собою рискою. Ну, ось, наприклад, у нас є бланк для службового листа і є бланк для загальних документів. Ну, тут може бути, наприклад, назва, тут буде назва колегіального органу, а за потреби та, назва виду документа, а за потреби також назва колегіального органу. Наприклад, якщо це бланк для протоколу засідання колегії якоїсь установи, то тут буде написано також назву колегії нижче і написано протокол. Переходимо далі до вимог щодо безпосередньо виготовлення самих службових документів. Це також визначено у нас Д С Т У і, крім того, визначено у додатку до типової інструкції з оформлення документів. п'ятдесят п'яту я маю на увазі. Зокрема, для друкування текстів документів використовується гарнітура Times New Roman та шрифт дванадцять чотирнадцять друкарських пунктів. Допустимо використовувати шрифт вісім дванадцять для друкування реквізитів, додаткові дані про юридичну особу, код, ну, тобто те, що ми зазначаємо в бланках там наверху, а також відомості про виконавця і так далі. Для друкування реквізиту назва виду документа може бути використаний розріджений шрифт розміром чотирнадцять шістнадцять друкарських пунктів. Текст документів ми зазвичай друкуємо на аркушах паперу А чотири через один-півтора міжрядкових інтервали. У разі, якщо ви застосовуєте папір формату А, міжрядковий інтервал. Складові частини реквізитів адресат, гриф затвердження, гриф погодження документа відокремлюють один від одного через півтора міжрядкових інтервали. Тобто, якщо ви пишете посаду адресата, потім ви робите інтервал, ви пишете його ім'я, прізвище, знову інтервал, якщо це не постійний ваш кореспондент, то ви пишете адресу, також через інтервал. Так само у грифі затвердження. Затверджено, посада, прізвище, дата. Все через півтора міжрядкових інтервалу. Реквізити документа один від одного, ну, наприклад, адресат, короткий зміст, безпосередньо текст, підпис. Ці окремі реквізити розташовують на відстані півтора-три міжрядкових інтервали.
Розшифрування реквізиту підпис друкують на рівні останнього рядка найменування посади. Тобто, якщо посада особи займає два-три рядки, то ім'я та прізвище цієї особи буде розміщуватись на рівні останнього рядка цієї посади. Під час оформлення документів ми дотримуємось меж поля десять мілі... відступів від межі поля десять міліметрів для абзаців, дев'яносто для реквізиту адресат, сто для грифу затвердження або обмеження доступу, сто двадцять п'ять для розшифрування підпису на документі. Не роблять відступ від межі лівого поля для реквізитів дата, заголовок, текст документа, якщо без абзацу, тобто ви на початку зробили відступ для абзацу і далі текст друкується без відступу від межі лівого поля. Відмітка про наявність додатків, віза, гриф погодження і так далі. Ну, в принципі, все воно перелічено у тій самій інструкції або в Д С Т У, в додатках до них. Це завжди можна підглянути. Під час оформлення документів на двох і більше сторінках друга та наступна сторінки мають бути пронумеровані, і нумерацію ми ставимо арабськими цифрами по центру верхнього поля сторінки. Без номеру, без розділових знаків, і першу сторінку ми, звісно, не нумеруємо. Тексти документів постійного та тривалого зберігання ми друкуємо тільки на одному боці аркушу. Якщо ж це документ тимчасового строку зберігання, то дозволяється друкувати його на ліцевому і зворотньому боці аркушу. Ну, звертаємо увагу на те, що в нас поля відповідали встановленим вимогам: тридцять міліметрів ліве поле, десять праве, по двадцять верхнє та нижнє. Чому так? Тому що не забуваємо, що в нас в подальшому має бути підшивка, архівування документів і так далі. Відбиток печатки – важливий реквізит документів, особливо фінансових документів, особливо відбиток печатки ставлять так, щоб він охоплював останні кілька літер найменування посади, але при цьому не перекривав підпис посадової особи. Ну, або в деяких видах документів для цього відводиться спеціальне місце для печатки. Про оформлення додатків до документів. Додатки бувають у нас такі, що затверджуються розпорядчими документами, такі, що доповнюють або пояснюють зміст основного документу, і такі, що надсилаються супровідним листом. На додатках, які затверджуються відповідними актами, ми проставляємо гриф затвердження. Затверджено в називному відмінку наказ установи, від якого числа та номер цього наказу.
У відповідних пунктах розпорядчої частини наказу робиться посилання затвердити там порядок положення, інструкцію тощо в скобках додається. На додатках до наказу положення інструкцію, тобто ті, що доповнюють основний документ, як то схеми, таблиці якісь, бланки якісь, що додаються. В правому верхньому куті проставляється номер, додаток номер з посиланням на заголовок нормативно-правового аркушу, правового акту та структурну одиниці цього документу. Тобто, наприклад, додаток три до інструкції з діловодства за зверненнями громадян, пункт такий-то. Під час оформлення додатків на двох і більше сторінках вони мають бути пронумеровані сторінки. У разі, коли документ надсилається супровідним листом, відмітка про наявність додатків розміщується після реквізиту текст і перед реквізитом підпис. Якщо документ має в тексті, ну, супровідний лист має в тексті посилання на повну назву документа, що додається, то достатньо вказати додаток на кількості аркушів і кількості примірників. Якщо ж документ має додатки, повне найменування яких не наводиться в тексті супровідного листа, то треба перелічити їх з повною назвою і кількістю аркушів. У разі, якщо документ містить більше десяти додатків, складається опис документа, а в реквізиті додаток ми пишемо згідно з описом, там, наприклад, на трьох аркушах. Хочу звернути вашу увагу на ось цей пункт, якщо документ має найменування додатку в собі. Тобто, якщо ви навели в тексті супровідного листа повну назву того документа, який ви додаєте, то потім в реквізиті додаток ви обов'язково маєте вказати кількість аркушів цього документу, за потреби кількість його примірників. Бувають випадки, коли ми отримуємо, наприклад, документ, супровідний лист, в якому написано: надсилаємо там вам на погодження, ну, як що частіше в нас буває, там положення про експертну комісію та описи справ якихось там. А потім пишеться додаток, і в додатках пишеться висновок експертної комісії та там протокол засідання. І то, і то, наприклад, на двох аркушах. Тобто ми вам надсилаємо, але в додатках цього немає. І коли діловод перевіряє наявність додатків, в нього йде невідповідність того, що йому надіслали, з тим, що написано у супровідному листі. Тому, будь ласка, якщо ви перелічили в тексті, то ви потім в додатках пишете на там сіми аркушах у двох примірниках, ну, в залежності від того, що це. І, і додаєте там, що вам ще потрібно. Зазвичай, ну, одні надсилають ті самі висновки, взагалі не згадуючи про них в супровідному листі. Інші їх нібито додають, але нібито не надсилають документи. Будь ласка, не забувайте, як правильно оформлювати ці реквізити, як правильно це зазначати і чому це важливо. Ну, наприклад, якщо надсилається інструкція з діловодства, до неї ще акти про знищення документів або ще щось. Я не знаю, що саме надсилають вашим установам. Інколи додаток може складати п'ятдесят, сімдесят, сто аркушів. Якщо додатки ці, по-перше, не пронумеровані, по-друге, в супровідному листі чітко не визначено кількість цих додатків і кількість аркушів в них, то дуже багато часу займає у тих самих діловодів звірити відповідно до інструкції з діловодства відповідність наявних додатків тим, які згадані в супровідному листі, заявлені в ньому. Ось це у нас є приклад оформлення додатку до документу, який затверджується розпорядчим документом, в даному випадку наказом. Дивимось, виходячи з цього, з того, що ми щойно пройшли, згадали, що не так в цьому документі. Значить, цей документ затверджений наказом, і, і до нього йде додаток, який чомусь нумерується, починаючи з цифри два. Тобто я так розумію, що автор цього документу вважає, що першою сторінкою є сам наказ. Але розпорядчий документ і додаток до нього, ми вже це знаємо, нумеруються окремо, мають окрему нумерацію. Це перша помилка при оформленні цього документу. Друге, якщо документ затверджується наказом, то слово «додаток один» ми в даному випадку не пишемо. Ми одразу починаємо з грифу затвердження. Відступу ми тут ми робимо відступ десять, сто міліметрів, десять сантиметрів, і одразу, ой, вибачте, від слова межі має далі. У нас Не ті зрозуміло. Відповідно, цей далі. Залишилось нас зовсім трошки. Залишилось зовсім трошки, я намагатимусь швидко. Відбиток печатки, ми вже казали, да, що він має трошки перекривати назву посаду, точніше може, але не перекривати підпис посадової особи. І хочу звернути увагу ще на один момент при оформленні службових документів. У разі відсутності посадової особи, підпис замість неї, коли ставить або її заступник, якщо має такі повноваження, або виконуючий обов'язки, в даному випадку ми перед посадою, можна навіть вручну, якщо ви друкуєте документи паперові, якщо це не в системі електронного документообігу, просто ви перед посадою пишете В О або заступник директора, і тут пишете вже також можна вручну його ім'я та прізвище. Це допускається нормативними документами. Не дозволено те, що дуже часто ми, на жаль, досі ще бачимо в документах, ставити похилу рисочку перед посадою, якщо підписує не ця посадова особа, а той, хто її на даний час заміняє. Ну, зрозуміло, якщо ми друкуємо електронні документи, готуємо їх в системі електронного документообігу, то ми просто заміняємо посаду, яка, особи, яка підписує. Переходимо далі. Зразок оформлення наказу. Оце той самий бланк загальний, де ми проставили назву документа. Далі в нам, у нас є короткий зміст документа, його ширина це сімдесят п'ять міліметрів має бути. Якщо назва велика займає більше п'яти рядків, то може, можна, допускається продовження її до кінця сторінки. Далі в нас буде преамбула, де ми посилаємось на нормативні правові акти, на підставі яких створюється цей наказ, а також вказуємо причину та мету створення цього наказу. І далі вже йде в нас основна частина, де ми чітко викладаємо, що саме, хто, у які терміни має зробити, забезпечити і так далі. За потреби також в наказі прописуємо, що якийсь з наказів втрачає чинність у зв'язку з цим новим. А також вказуємо за потребу, знову ж таки, на кого покладається контроль за виконанням цього наказу. І знову ж не забуваємо про відступи, поля і так далі.
Зразок оформлення протоколу наради. Ну, тут теж я багато говорити не буду. Ми оформлюємо протокол наради або на чистому аркуші паперу А чотири, або на загальному бланку. Ну, зазвичай протоколи апаратних, оперативних, робочих нарад, вони складаються на чистому аркуші паперу, а протоколи колегіальних органів складаються на відповідних бланках або спільних нарад і так далі. Перелік присутніх у нас зазначається прізвище, імена в алфавітному порядку. Далі в нас іде порядок денний, який був затверджений заздалегідь. І структура подальша протоколу базується саме на пунктах порядку денного. Тобто перше – це перше питання, слухали кого, про що. Кожен розділ протоколу наради складається в нас з пунктів слухали, виступили та вирішили. І тут у нас знову ж таки відступи перед полями слухали, виступ перед словами виступили, вирішили, не ставиться так само, як і перед посадою підписанта. Хочу звернути вашу увагу, що у разі, якщо це апаратна робоча так далі нарада вашої установи, то зазначається в кінці посада того, хто головував, і посада того, хто вів протокол. У разі ж, якщо це нарада колегіального органу, то тут буде голова і секретар. Це, власне, все, що стосується безпосередньо презентації. Трошки я хотіла ще додати стосовно тексту документів, бо також бувають дуже цікаві документи, які ми отримуємо. І ми на початку вже з вами бачили, да, коли текст документа був, що саме. Так, завершуємо. Так, чутно мене?
Так, так. О, Алла Миколаївна.
Да. Чутно. Кажуть, що про романи, да, кажуть, що про романи вже не було чутно, <laughs> тож я трошки повернуся.
Продовжуємо.
Ми складаємо текст документа так, щоб він в нас був пов'язаний між собою, чіткий, сухий, без емоційних якихось зворотів, дотримуючись ділового стилю, без будь-якої образності і так далі. Тобто ми чітко викладаємо підставу, з якої ми звертаємось, з чим саме ми звертаємось, за потреби, про що ми просимо.
Ну, власне, це, це все, <laughs> що я планувала розказати вам на цій лекції. Це найголовніші вимоги до нормативних документів. Звісно, їх є ще багато. Є окремі вимоги щодо окремих документів, але для цього, ну, наприклад, у мене завжди під рукою є і технологічні картки до АСКОДу, і Д С Т У, і внутрішня інструкція з діловодства має бути десь під рукою або в комп'ютері. Ну і, звісно, в інтернеті завжди ми маємо можливість підглянути в ту саму п'ятдесят п'яту або тисячну дріб п'ять. Я рекомендую періодично підглядати, бо навіть якщо ти щоденно готуєш документи або перевіряєш чужі документи, в залежності від того, ким ви працюєте, або підписуєш документи, якщо ви керівник і вам спеціалісти готують, все одно інколи треба підглянути, бо є, що в окремих документах раптом мають з'явитися яких, якихось реквізитів, яких ви до цього не додавали. Тому це все має бути під рукою. Все, я думаю, що ми з вами повністю готові до того, щоб складати якісні, красиві, зрозумілі документи, з якими буде просто працювати як у службах діловодства, так і керівникам ваших установ, які будуть їх читати і матимуть, матимуть можливість швидко знайти, що ж ми хочемо, і вирішити, який зі спеціалістів зможе нам допомогти. На цьому у мене все.
Дякую, Анна Миколаївна.
Дякую вам.
Для вас виступила сьогодні начальник відділу звернення громадян, документообігу та контролю за виконанням документів органів влади Єрмакова Алла Миколаївна. Ще раз дякую вам. Шановні учасники семінару, запрошуємо вас підписатися, підписатися на наші сторінки Facebook, Instagram. Ми будемо раді вашим коментарям, пропозиціям. Наразі, якщо запрошуємо до діалогу учасників, якщо є якісь питання, будь ласка, озвучуйте, або ви можете звернутися в нашому чаті до нашого лектору.
Куда? Слава Богу, питань немає.
Питань немає.
Але якщо, але якщо в когось виникатимуть питання, то, будь ласка, ми завжди раді на них відповісти. Ви можете звернутися до нас просто на електронну пошту, вона в контактах на сайті. Якщо буде якесь питання, ми надамо вам відповідь.
Добре, тоді ми будемо завершувати наш семінар. Усі учасники згодом отримують на електронну скриньку сертифікат, електронний сертифікат у проходженні нашого семінару. До наступних зустріч, гарного вам дня, гарного вам настрою. На все добре. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.